Доброго дня, шановні користувачі сайту «Моя Баштанщина, мій рідний край» та користувачі представництва сайту у групах «Баштанський район», соціальної мережі «Однокласники», «ВКонтакті» та групі «Баштанка та Баштанський район» соцмережі Facebook. Сьогодні, як адміністратор цих груп, хочу розставити усі крапки над «і» щодо соціологічного опитування, де ж ставити новорічну ялинку у нашому місті. Організатором опитування був я, як адміністратор веб-порталу «Моя Баштанщина, мій рідний край» та спільнот у соціальних мережах. Проведення цього опитування підтримав адміністратор групи «Типова Баштанка», що у соцмережі ВКонтакті. Ми домовилися, що проведемо опитування, а результати передамо до міської ради для врахування в роботи думки громади. Акцентую вашу увагу на тому, що міська рада проведення даного опитування не замовляла, тож опитування носило суто рекомендаційний характер, і ніхто не зазначав, що міська рада буде дослухатися до думки інтернет-користувачів. Ну, справді, зважаючи на те, що більшість жителів нашого міста не є користувачами мережі інтернет, опитування не могло представляти думку усієї громади міста, а особливо думку всього району. Бо, якщо ви знаєте, у селах району дуже мало інтернет-користувачів. Звичайно, коли я організовував опитування, усвідомлював, що нашу з вами думку можуть не врахувати. Проте все одно провів опитування, щоб довести, що суспільство треба долучати до вирішення тих чи інших проблемних питань життєдіяльності нашого району в цілому, ну і нашого міста зокрема. І можна запитувати громаду як через районну газету, так і через мережу інтернет. Потім лише об'єднувати ці результати разом та робити висновки. Але ще раз зазначаю, що якщо це опитування позиціонується як всерайонне або, наприклад, опитування всього міста, то все рівно обов'язково треба запитувати думку і тих, хто не має доступу до мережі інтернет. Крім того, наше опитування було чи не вперше доведено до логічного завершення, адже більшість опитувань завершувалися нічим. Тобто провели його, хтось десь щось покоментував і на цьому все. Далі воно вже вважалося таким, як закрите. А цього разу результати опитування були передані до міської ради. Переглядаючи коментарі в групах, я бачу, що хтось з вас сподівався, що наше опитування буде вирішальним у визначенні, де ж ставити ялинку. Крім того, мене звинувачують, що я знав вже наперед, де буде встановлюватися ялинка. Проте хочу зазначити, що Я особисто не знав, де буде в цьому році встановлюватися ялинка. Крім того, в коментарях до опитування я особисто не приховував свою думку, що я за те, щоб ялинка встановлювалася саме біля будинку культури. Ну, також давайте згадаємо, як в цьому році хтось з водіїв, наприклад, заїхав зі сторони греблі прямісінько до того місця, де була ялинка. Також я це згадував у власних коментарях. Та ви, я думаю, всі знали про цей факт, тому що стовпці, які були встановлені в центрі міста, були збиті тією автомашиною. Також на деякі ваші аргументи я відповідав, що ялинка ставиться не для того, щоб, наприклад, чи хтось із жителів району, чи проїжджаючи з Миколаєва через Баштанку, бачила ялинку, а ялинка встановлюється для того, щоб діти бачили її, перш за все в безпечному місці. За характером своєї роботи я бував на відкритті ялинки, здається, понад 10 років поспіль. І зазначу, що місце, де усі можуть побачити святкове дійство, лише біля районного будинку культури. Тому що, крім того, що є простір навколо ялинки, є ще простір на сходах до майдану біля будинку культури. І також ви не думайте, що я завжди мав такі переконання, що ялинка повинна була встановлена біля районного будинку культури. Раніше я, як і ви, вважав, що ялинку ставити треба у центрі. Проте, коли став батьком і почав приводити дитину до ялинки у свято відкриття чи просто в інші дні, я власну думку змінив на геть протилежну. Анонімні користувачі на цьому тижні в одній із груп соціальних мереж закликали, якщо не дослівно інших жителів міста, такими словами: «Народ, давайте бойкотируем елку возле ДК, пускай Гонта вместе с администрацией хороводы водят». На що я відповів шановному аноніму, що буду навколо ялинки хороводи водити не з адміністрацією чи міською радою, а зі своєю донькою, та буду не перейматися, що якась п'янь на автомобілі зайде на територію, де буде ялинка. Шановні дописувачі, якщо ви справді переймаєтеся тим, де буде ялинка, тож доведіть це, поставте ялинку у центрі. Нехай вона буде невелика, але це буде доказом того, що ви переймалися цією проблемою. Влада поставила в центрі, біля будинку культури, а ви, громада, ось на тому місці, де раніше, за що ви голосували. А цей захід обов'язково, але повідомлю, що цей захід треба обов'язково узгоджувати з міською радою. Ще раз дякую усім за участь у опитуванні. Так, частину з вас не почули, але це не означає, що не почують наступного разу. Принаймні, дякую міській раді, що вони надіслали на сайт «Моя Баштанщина, мій рідний край» роз'яснення, чому ж вони встановлюють ялинку біля районного будинку культури. І думка громади, Бачимо, міській раді все ж таки важливо, вони цим переймаються, про що й написали у відповідному коментарі. Хоча могли б навіть взагалі нічого не надсилати для публікації на сайті. Крім того, наприклад, хто справді переймався, де буде встановлена ялинка, то ви можете домовитися і поставити, наприклад, з підприємцями на ринках. Також власники магазинів можуть прикрасити не лише приміщення всередині, а й зовні. І тому центр міста буде святковим не лише тут, біля будинку культури, а й на вулицях, наприклад, Ювілейна чи Баштанської республіки, чи ось, наприклад, на вулиці Полтавській, де розміщено найбільше магазинів та інших закладів. Отже, дякую ще раз всім за опитування. Я думаю, що я вам роз'яснив свою думку і запрошую вас і надалі брати участь у подібних опитуваннях, не ображатися, ну і частіше, звичайно, відвідувати раніше згадувані веб-сайти та бути активними. Всього найкращого. З вами був адміністратор сайту «Баштанщина. Мій рідний край» Василь Гонта.